Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Євробляхи в законі. В Україні сплив термін пільгового розмитнення авто на єврономерах.
Ті громадяни, які, в яких закінчився, які є порушниками режимів, тобто тимчасового ввезення або транзиту, вони будуть відповідно нести адміністративну відповідальність.
Поклали квіти та провели парад. Кривий Ріг відзначив День визволення. Дав жару суперникові. Криворіжець став першим на міжнародних змаганнях з боїв без правил.
Це змішані бойові мистецтва з поєднанням різних технік.
Деталі цих та інших подій далі. Мої вітання. Кореспонденти Першого міського готові розказати про найактуальніші події дня, що цікавого відбулося в Україні та місті. Дивіться просто зараз. У студії працює Наталя Болтинська. Порошенко наступає на п'яти Зеленському. Нове опитування опублікував Центр «Социс». Згідно з результатами, якщо б вибори відбулись найближчого тижня, Володимир Зеленський отримав би найбільшу кількість голосів. За нього проголосувало трохи більше дев'ятнадцяти відсотків респондентів. З незначним відривом у чотири з половиною відсотки на другому місці діючий президент України Петро Порошенко. Третє посідає Юлія Тимошенко. За неї готові проголосувати трохи більше дванадцяти відсотків українців. У Бойко всього-навсього вісім відсотків і по п'ять мають Анатолій Гриценко та Олег Ляшко. Голосування тривало десять днів, в ньому взяли участь дві тисячі людей з усієї України. Теоретична похибка в дослідженнях – два відсотки. Нагадаю, раніше своє дослідження опублікував Центр Разумкова. Рейтинги в аналітиків майже не відрізняються. Участь Володимира Зеленського в президентських перегонах – це експеримент. Про це заявила лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона наголосила, насправді Україні потрібні люди, які мають успішний політичний досвід. У разі обрання шоумена президентом відповідальність за результати цього експерименту буде на виборцях, адже тоді Україна навряд чи зможе розвиватися, зазначила Тимошенко.
Сьогодні розвал соціального життя родин, бідність, наруга над людьми, несправедливість по відношенню до людей така, що якщо ще раз своїм бюлетенем люди проведуть експеримент над собою, то я думаю, що часу вже виходити з цього піке у України просто не буде.
Нагадаю, нещодавно Ес Бе У викрила формування фінансової піраміди в регіонах для підкупу виборців на майбутніх виборах президента України. Організатором схеми називають народного депутата від «Батьківщини» Руслана Богдана. У відомстві повідомили, що транші готівки в іноземній валюті приходили в Україну, потім їх переводили в гривні, а далі їх роздавали на місцях. Більше ста тисяч євроблях в рамках закону. Стільки автомобілів на іноземній реєстрації за останні три місяці пройшли процедуру розмитнення. Про це повідомили у Кабміні. В уряді нагадали, з двадцять п'ятого листопада минулого року розпочався пільговий період для водіїв авто на єврономерах. До двадцять другого лютого цього року вони могли розмитнити свій автомобіль з п'ятдесятивідсотковою знижкою при сплаті акцизного збору. А вже з двадцять третього числа пільговий період офіційно завершиться. І тим, хто не встиг розмитнити авто, варто готуватися до значних витрат. За даними Державної фіскальної служби, у листопаді минулого року в Україні перебувало більше шестисот тисяч так званих євроблях. Наразі з них розмитнено менше двадцяти відсотків. Загальна сума надходжень до бюджету від митного оформлення автомобілів на іноземній реєстрації склала більше семи з половиною мільярдів гривень. Усі кошти, що надійшли від євроблях, в уряді направлять до пенсійного фонду. Відзначу, вже з двадцять четвертого травня євробляхи на дорогах будуть очікувати великі штрафи.
Ті громадяни, які, в яких закінчився, які є порушниками режимів, тобто тимчасового ввезення або транзиту, вони будуть відповідно нести адміністративну відповідальність. Максимальний штраф адміністративної відповідальності сто сімдесят тисяч гривень. Це в частині, ці штрафи буде накладати митниця, а штрафи, які буде накладати поліція, ви також бачите, це з восьми тисяч п'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень.
шість з половиною мільйонів гривень для обладнання літаків. Гроші планують виділити з місцевого бюджету. Кошти потрібні для придбання обладнання повітряного запуску двигунів літаючих суден. Адже без такої установки до Криворізького аеропорту відмовляються прибувати більшість авіаперевізників. Це допоможе розширити коло туроператорів, кажуть на комунальному підприємстві. Це обладнання мали придбати ще минулого року, але виникали труднощі з доставкою. Якщо на найближчій сесії більшість депутатів проголосують за це питання, то апарат буде у місті вже у березні.
Хотели быстро доставить самолетом, и когда аэропорт Бориспол не принял, действительно, это не эмбарго, это были ограничения из-за скопившейся ситуации грузов, это на официальном сайте вывесено, что компания хотела предоставить его самолетом. Когда увидели, что мы не понимаем, не помещаемся, легче по воде, в данный момент установка э, находится, ну, двадцать седьмого числа она, прилета, она по воде доходит в Гамбург через четыре дня, и до десятого марта эта установка будет здесь.
Переобладнати один та відремонтувати інший дитсадок. Такі наміри оприлюднили на публічних слуханнях учасники громадського об'єднання «Набат Кривбас». Вони планують взяти участь у грантовій програмі від уряду Німеччини розміром в один мільйон євро. В разі перемоги їхнього проекту п'ятсот тисяч євро хочуть витратити на переобладнання колишнього сто дев'яносто восьмого дитсадку по вулиці Лермонтова у двоповерховий житловий будинок. За планом всередині організують шістнадцять квартир для вимушених переселенців зі сходу України. Ще п'ятсот тисяч євро в разі перемоги проекту планують витратити на ремонт дитячого садочку номер сімдесят, що по вулиці Кривбасівська. Цей заклад вирізняється з-поміж інших наявністю власного басейну та зимового саду. Учасники громадських слухань виступали за цей проект. Наступного ж дня схвально висловились і депутати Центральної міської райради. Дефіцит сучасних лікарських засобів, нераціональне застосування антибіотиків та проблеми з матеріально-технічною базою. Ці та інші питання обговорили провідні лікарі двадцять другого лютого під час з'їзду хірургів. Організатором події виступив голова Криворізького товариства хірургів, завідувач кафедри Дніпровської медичної академії Десятирик Володимир Іванович.
Кожен місяць, практично кожен місяць ми проводимо такі засідання, виносимо актуальні питання. Як правило, залучаємо на наших от колег, шановних, які сидять в залі. Якщо є можливість, і така можливість з'являється, то ми запрошуємо ведущих, провідних, провідних фахівців із столиці.
Покращити медицину та вирішити її проблеми можна завдяки переобладнанню хірургічних клінік. Такого висновку дійшли на лікарській конференції. На чергову зустріч, аби перейняти досвід провідних, запросили директора Національного інституту хірургії Олександра Усенка, який зазначив, такі заходи необхідні задля подальшого розвитку медицини в цілому.
Это собрание хирургов, я считаю, любое собрание в любой точке Украины, оно полезно, потому что люди встречаются, люди обмениваются опытом, люди видят, кто что делает, и потом внедряют эти методики в своих клиниках, что позволяет значительно больше сохранить жизни. Я очень надеюсь, что сегодняшнее мероприятие принесет обоюдную пользу, и, и считаю, что такие мероприятия должны проводиться регулярно во всех городах нашей страны.
Завалив стовп. двадцять другого лютого по вулиці Чумацький шлях біля зупинки Руднична сталася аварія. Близько дев'ятої ранку водій легковика не впорався із керуванням та врізався в електроопору. У машини повністю зім'яло капот, відвалився бампер, але в аварії ніхто не постраждав. Від зіткнення стовп впав на проїжджу частину. Працівники вже почали відновлювати опору і пошкоджені дроти електромережі.
Кривий Ріг відзначив сімдесят п'яту річницю визволення міста від нацистських загарбників. Першими квіти поклали у металургійному районі. Все відбувалося біля відреставрованого меморіалу слави на Братській могилі. Вшанувати пам'ять загиблих визволителів Кривбасу прийшло близько двохсот містян, депутати, ветерани війни та голова металургійної райради Геннадій Шаповалов. Урочистості розпочалися із хвилини мовчання, а потім усі бажаючі змогли покласти квіти до братської могили.
сімдесят п'ять років тому ціною неймовірних зусиль, ціною більш ніж двохсот тисяч життів, наше місто стало вільним від ворога, від загарбника. Чотири роки окупації, тисячі замордованих наших земляків, тисячі євреїв, які було страчено.
Меморіал слави на Братській могилі у металургійному районі оновили навесні дві тисячі вісімнадцятого року. Тут поховано близько ста солдатів та офіцерів часів Другої світової війни. Серед них і визволителі нашого міста. Імена та прізвища воїнів кропіткою роботою уточнювали та виправляли історики, військові і родичі полеглих бійців разом з керівництвом райради. Ініціатором реконструкції та оновлення історичної пам'ятки став криворізький нардеп Костянтин Усов. Парламентар домігся виділення субвенції з держбюджету на відновлення меморіалу. Він вже став центральним місцем для проведення усіх урочистостей району для вшанування пам'яті загиблих під час Другої світової війни.
Вітаю всіх земляків з річницею звільнення нашого міста від фашистської окупації. Кожного року відзначаємо цю дату, кожного року кажу, що зараз у нас є прекрасний шанс звільнити наше місто також від бідності, від поганої екології, від слабкої медицини, від поганого транспорту. Для всього цього нам потрібна лише тверда політична воля. Нею звільнимо місто від всіх поточних проблем, так само як сімдесят п'ять років тому наші славні предки звільнили його від окупації. Зі святом, дорогі земляки!
А продовжилось все святковим парадом на проспекті Миру. Цього дня серед містям традиційно проїхалась ретротехніка та всі бажаючі поклали квіти до підніжжя пам'ятника «Перемога». Незважаючи на досить зимну погоду, в урочистостях взяли участь декілька тисяч містян. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Справжній діючий танк Т тридцять чотири брав безпосередню участь у визволенні Кривого Рогу в лютому сорок четвертого, а згодом він дійшов до Берліну. Без нього важко уявити міське свято з нагоди визволення від нацистів, тому він йшов першим, а вже за ним традиційно проїхали вантажівка часів Другої світової та ретро-автівки. Проспектом Миру урочисто промаршували і колони курсантів авіаційного коледжу, вихованці ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та представники громадської організації в козацькій одежі. Всі бажаючі поклали квіти до монументу загиблим в боях за місто сімдесят п'ять років тому. Серед них і Дмитро Андрійович Королюк, учасник Другої світової війни.
Это все это настроение хорошее, это память, это не только хороший праздник, это же память, это сколько погибло. Это...
Подія зібрала представників ветеранських організацій міста, учнівську та студентську молодь, міських та районних чиновників, нардепів. Всього до параду приєднались декілька тисяч містян. Традиційно привітав криворіжців і мер міста.
От всей души, от всего сердца поздравляю вас с семьдесят пятой годовщиной освобождения нашего любимого города от фашистских захватчиков. Выражаю большую благодарность воинам-освободителям, всем, наш, всем нашим ветеранам, которые освободили наш город, восстановили наш город и создали наш город как самый крупный промышленный, культурный и научный центр нашей родной Украины.
Після офіційних урочистостей всі бажаючі пішли до Георгіївської дзвіниці. Там вони поставили свічки в знак пам'яті всіх полеглих в роки Другої світової війни, а також нинішньої, що неоголошено триває на сході країни. Олександр Фефілатів, Галина Ганзенко, Микита Бондаренко, Роман Кравченко, Микола Нечипоренко. Перший міський.
Дав жару суперникові дев'ятнадцятирічний криворіжець Богдан Кацькін став першим на міжнародних змаганнях з боїв без правил. Вони відбулися шістнадцятого лютого у Кишиневі. Хлопець, який до цього бою підкорював тільки звичайні обласні змагання, здолав професійного бійця-чемпіона з Молдови. Більше про цей запальний бій дивіться далі у сюжеті.
Коли чуєш про бої без правил, одразу уявляєш криваву бійку. Проте все зовсім не так. Насправді це змішані бойові мистецтва з поєднанням різних технік. Це дозволяє урізноманітнити бій та проявити бійцеві усі свої можливості, як вдалося нашому криворіжцеві.
Ще зовсім юний, проте повний амбіцій та планів. Богдан Катькін вперше одягнув боксерські рукавички всього-навсього три роки тому. Тоді це була звичайна зацікавленість боями, яка плавно переросла у справу всього життя. Тренування, перші змагання і ось хлопець ризикнув випробувати свої сили в професійних боях. Молдова, три раунди й суперник-чемпіон. Богдан зізнається, перемога далась йому нелегко.
Турнир проходил в городе Кишинев, Молдова. Это и третий по счету турнир данной организации Eagle F C. Проходил, ну, проводил подготовку к одному сопернику, потом за два дня поменялся соперник. Но мы были настроены на тяжелый бой, поэтому, ну, как бы легкую победу мы не ждали.
Ця перемога – результат численних тренувань та роботи, впевнений тренер. Згадує, коли до нього вперше прийшов хлопець, то навіть не звернув на нього особливої уваги. Худий та має майже два метри зросту. Це не типові параметри для бійця. Проте з часом стало зрозуміло, особливості його зовнішності навпаки перевага. Він міг вправно обійти суперника та легко відправити його в нокаут. Через це йому дали псевдо «Змія».
В отличие от других, он достаточно быстро прогрессировал, особенно его сильным аспектом был это борьба. В партере он хорошо и быстро схватывал болевые приемы, плюс он достаточно неудобный для своих соперников из-за своих э, антропометрических данных.
Переможний кубок відтепер стоїть у тренувальному залі разом з іншими. Проте боєць впевнений, це лише початок.
Ну, каждому спортсмену, кто выиграл в своей весовой категории, давали вот такой кубок. Будем стремиться дальше, чтобы вместо этого кубка был пояс.
Богдан Катькін у Молдові запам'ятався, і організатори підписали з ним контракт на подальші бої. Тому впевнені, попереду ще спекотніші сутички. Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський.
І це все, про що ми хотіли вам розповісти. У суботу про підсумки тижня дізнаєтеся від Юлії Ємельянової. А я з побажаннями гарного відпочинку на вихідних прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. На все добре.